Доброго вечора. У нас накрапає дощик, півонії трохи ожили, бо в нас була така спека. А дещо я вже підв'язала, щоб виглядало пристойно, не полягало, бо від дощу все ж таки квіти полягають. Ну і нетерплячка в мене, я ж все ж таки чекаю, тим більше, що ми з Танією посперечалися, парі в нас, який же буде в нас Quitzin. І я його трошки розковиряла, відкрила пелюсточки і побачила там таку красу. Я вже впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що він буде красеним. От, я хочу дочекатися повного розкриття. Не буду їх зрізати в бутонах в продаж. Хочу все ж таки побачити велич цього кущику і як він буде виглядати. Дуже мені хочеться. Я думаю, що він того вартує, що за ним, так можна сказати, все ж таки він популярний сорт. Дуже величний, дуже велике листя, нога товста, має бічні бутони, я залишала. От, бо я іноді забуваю, чи були бічні бутони, чи ні. Якщо ти своєчасно